Сонечко в небі сяє, літнє тепло нам несе. Дітки усмішки дарують, літні явища малюють. Вітаю вас, малята! Літо – чарівна пора. Давайте вирушимо в мандрівку з моїм другом веселим дятликом Тук-Тук по літній галявині. Ми покажемо вам чудеса літа.
Ой, дивіться, що це за фігура лежить на стежці?
Як називається ця фігура? Так, трикутник. Скільки в неї кутів? В неї три куточки. А скільки сторін? Вірно, три сторони. Якого кольору цей трикутник? Червоного кольору.
Совеня Хоп-хоп, поглянь, під деревом стоїть коробка, в якій лежить багато різнокольорових трикутників. Які вони яскраві! Давайте їх розглянемо.
Може, викладемо з них веселку? Першим покладемо наш червоний трикутник.
Ось один трикутник. Якого він кольору? Так, рожевого. Покладемо його поруч з червоним.
Ой, а ось відразу два. Яких вони кольорів? Так, перший жовтого кольору, а другий зеленого. Їх також покладемо поруч з нашими трикутниками.
І знов два трикутники. Яких вони кольорів? Так, перший блакитного кольору, а другий синього. Покладемо їх теж до всіх трикутників.
Малята, схожа наша конструкція на веселку. А ви знаєте, коли з'являється веселка? Коли дощик закінчився, виглянуло сонечко і в небі з'являється різнокольорова дуга. Веселка. Вона дуже красива і світиться різними барвами.
А давайте пограємо біля нашої веселки з крапельками дощика. Крапельки будуть падати, а ви за ними слідкуйте.
Дощик, дощик накрапає, дощик, землю поливає, кап, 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 кап. Дощик, дощик накрапає, все довкола оживає, кап, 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 кап. Дощик, дощик накрапає, дощик, пісеньку співає, кап, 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 кап.
Ой, совенятко хоп-хоп, що це гримить?
Та це ж гроза, але не страшно. Ми з тобою хоробрі дослідники. Спочатку блимає блискавка, вона схожа на велику жовту стрілу, яка швидко пролітає, а потім ба-бах! Гучно гримить грім, наче великий барабан б'є. Це хмаринки так веселяться, грають у перегони, ляскають у долоні, а потім починається дощик. Крапельки падають на землю, як маленькі срібні монетки. Вони весело цокотять по дахах, вікнах, листочках. Дощик поливає землю, і все навколо стає чистим і свіжим. Дятлику Тук-тук, а давай порахуємо з малятами хмаринки та дощові крапельки. На верхню смужку викладемо хмаринки. Порахуємо, скільки їх. 1, 2, 3, 4. 4 хмаринки. На нижню смужку покладемо дощові крапельки. Порахуємо, скільки їх. 1, 2, 3, 4, 5. Разом 5 дощових крапельок. Чого більше? Хмаринок чи дощових крапельок? Так, дощових крапельок. А чого менше? Менше хмаринок. Скільки треба додати хмаринок, щоб їх і дощових крапельок стало порівну? Треба додати одну хмаринку, і їх стане порівну по 5.
Совенятко хоп-хоп, як ми весело і цікаво грали, але подивися, понасувається велика чорна хмара. Мабуть, буде дощ з грозою.
Ти правий, дятлику Тук-тук. Дітки, треба пам'ятати, що під час грози краще бути вдома і не виходити на вулицю, щоб не намокнути і щоб блискавка не зачепила. А вдома можна дивитись у вікно на дощик і радіти, що природа вмивається.
Совенятко хоп-хоп, тож побігли скоріш додому.
Малята, ми сьогодні були справжніми дослідниками, побачили, які явища природи відбуваються влітку. А зараз до побачення, до нових зустрічей!